Яка справжня біографія планети? Еволюціоністи вважають, що єдиний масив суші розколовся близько 120 мільйонів років тому, і його уламки пересувалися по 5 сантиметрів на рік. Але науково та біблійно доведено, що на все пішов один рік. Ось 4 наукових докази на користь молодості Землі. Перше. Немає товстого шару бруду на дні океану від одного континенту до іншого. На думку еволюціоністів, за мільярди років шар бруду має бути 30 кілометрів, але ж його немає, дно плоске. Це показує, що континенти були повністю затоплені близько 4500 років тому. Друге. Прямо посередині дна океанів проходить тріщина, вигини якої повторюють контур континентів. Третє. Тріщина по центру та дно океану Л-образного вигляду. І четверте – це розтяжки. Подібні розтяжки з'являються тільки якщо процес протікає швидко, наприклад, 9 місяців. Але Земля більша, тому їй знадобилося 12. Наука креаціонізм доводить абсолютну точність Біблії. Кожна окрема згадка про Ноєвий потоп і долю людства підтверджується речовими доказами, що і є на земній поверхні. І ці речові докази розташовуються в тому самому порядку, в якому і повинні бути, як і каже Біблія. Тому Біблія не просто говорить нам істину, Біблія не просто точна, Біблія гіперточна.